Будь-яким способом затягнути виконання законного рішення. Зокрема, сьогодні вони хотіли певним чином змінити рішення суду. Вони намагалися його змусити суд, щоб він його трактував по-іншому, не так, як має місце на сьогодні. Однак суд своєю ухвалою відмовив їм в роз'ясненні даного рішення, чим підтвердив його об'єктивність, його чіткість та відповідність до законодавства. Як показує судова практика, такі справи – це не одна справа по Україні, яка розглядається щодо голів обласних чи районних рад. І в будь-якому випадку наші позовні вимоги, так як вони сформульовані і так як ми отримали виконавчий лист про виконання даного рішення, відповідають чинному законодавству та є чіткими і чітко передбачено, що обласна рада повинна, перше, поновити Ковальчука на посаді голови обласної ради. По-друге, вони мають зобов'язані допустити до негайного виконання це рішення в частині поновлення Корнійчука до посади. Ковальчука, перепрошую. Сьогодні суд підтвердив своєю ухвалою чіткість і обґрунтованість постанови про поновлення Ковальчука на посаді голови обласної ради.
В законному руслі будемо звертатися до апарату обласної ради в негайному поновленні мене на посаді голови обласної ради, тому що бачимо наших опонентів, у них тільки немає ніяких конструктивів, у них немає ніяких фактів, у них тільки затягування процесу, тому що вони подали далі на скасування виконавчого провадження. Тобто все робиться для того, щоб затягнути процес, не виконати рішення суду, а суддя сьогодні чітко вказав на те, що негайно виконати до виконання рішення суду, і рішення суду має бути виконане.
Ви сьогодні підете вже на своє робоче місце?
Звичайно.
Хочемо зазначити також,
Прямо зараз?
Ну, зараз вирішимо з юристами, я думаю, пообідати потрібно.
що виконання рішення суду це є обов'язок відповідача, і невиконання його тягне за собою притягнення осіб зокрема, до кримінальної відповідальності. Як ми бачили протягом минулого тижня, працівники апарату суду, обов'язок яких є зареєструвати відповідні розпорядження, зокрема пана Ковальчука, щодо того, що він приступає до виконання своїх посадових обов'язків, вони взагалі, порушуючи свої посадові інструкції, відмовляються реєструвати будь-які заяви, звернення від Ковальчука, що знову ж таки підтверджує те, що відбувається сьогодні в суді, тобто затягування в будь-який спосіб виконання рішення, законного рішення суду. Зокрема, і по великому рахунку Змушуючи працівників апарату Рівненської обласної ради вчиняти незаконні дії, які їм у майбутньому можуть спричинити ряд незручностей щодо необхідності надання пояснень, зокрема правоохоронних органів.
Ви будете знову реєструвати розпорядження чи дочекаєтеся засідання сесії, яку збирається все-таки скликати обласна рада?
Сесія не є обов'язковим до виконання в моєму поверненні на робоче місце. Тобто сьогодні суд в цьому плані вже постановив і поставив крапку, що ніякої сесії збирати не потрібно. Я негайно поновлений на роботі, я вже поновлений як голова обласної ради. Все, крапка. Сьогодні суд, я думаю, вже нашим опонентам роз'яснив чітко і зрозуміло.
Ну, але все-таки юрист обласної ради говорив про те, що буде скликатися сесія.
Юрист багато що говорив. Юрист говорив на злощасній сесії, підбурив депутатів до незаконних дій. Це ж цей самий юрист. Цей юрист, який не давав розпорядження мені зареєструвати, цей ж самий юрист. І цей юрист, який сьогодні знов від одну тільки точку зору, одну пана Корнійчука тільки відстоює, розумієте? Тому ми на законі, на правді, і ми цю правду вже сьогодні в суді довели, і суд постановив, що до негайного виконання мене як голови обласної ради. Тобто я вже є голова обласної ради.
Ну так, але суд не говорив про процедуру. Він знову ж таки, ну, запитували, власне, про процедуру, але її так і не описали.
Процедура є внутрішня.
І знову ж конфлікт, власне, відбувається навколо цієї процедури. От ви говорите про те, що ви можете приступити на основі розпорядження, так, а обласна рада, юрист обласної ради наполягає, що має бути все-таки рішення сесії.
Так негайно вже поновлений. Я вже поновлений, да, я вже поновлений. Так юрист завтра скаже ще щось, що ще норми.
Це їхня позиція така. Відповідачі по своїй природі вони зобов'язані, виконуючи свої покладені перед ними завдання, спростовувати в будь-який спосіб правдиві чи неправдиві доводи іншої сторони. В даному випадку ми бачимо звичайну роботу юриста, який намагається відстояти правдою і неправдою позицію своїх керівників або своїх клієнтів. Щодо виконання рішення про поновлення Ковальчука на посаді голови обласної ради, нами зазначалося це і в позовній заяві, і в сьогоднішньому запереченні щодо роз'яснень, що скасування судом рішення Рівненської обласної ради номер 79 свідчить про те, що дане рішення не породжує будь-яких правових наслідків з моменту його прийняття, тобто з моменту прийняття 11 березня 2016 року. Завдання суду поновити порушені права Ковальчука. В даному випадку порушені права були винесення незаконного рішення. Рішення скасоване. Відповідно, право відновлюється на момент його порушення. Тобто відновлюється в той стан, який існував до винесення даного рішення.
Ну гаразд, ну тим не менше, все одно існує дві точки зору. Як має бути вирішений цей конфлікт в обласній раді?
Ну, ми, думаю, дали тільки що досить вичерпну відповідь на це запитання.
Так, тільки що сказав Дмитро, ще є в когось питання?
Ви хочете сказати, що обласна рада не підкоряється суду?
То це має бути два голови обласної ради, що я не можу зрозуміти. Ви як юрист, ви Будь ласка, зараз пан Володимир буде поновлюватися, а ну, Корнійчука обрали депутати. Хто його має зняти з посади? Як це має?
Є рішення суду про поновлення Ковальчука на посаді голови Рівненської обласної ради. Відповідно, ми повинні виконувати дане рішення, що ми намагаємося зробити. Хочу звернути увагу, що відкинувши <clears throat> будь-які правові позиції, які висловлюють і інша сторона, і ми, протягом тижня можна було спостерігати, що Рівненська обласна рада жодних дій не вчиняла щодо негайного виконання рішення суду. Вони заявляють різні заяви, вони оскаржують постанову про негайне виконання рішення суду, вони не допускають Ковальчука до свого робочого місця. Тобто вони здійснюють будь-які дії, щоб максимально затягнути або унеможливити виконання рішення суду, зокрема і використовуючи незаконні шляхи. Поновлюючи <clears throat> голову обласної ради Ковальчука, саме Ковальчук має право на здійснення повноважень голови обласної ради, скликання сесії та, відповідно, прийняття будь-яких рішень, якими він наділений в межах регламенту, закону України про місцеве самоврядування та іншого законодавства.
Ну, в будь-якому разі, ну, ми сьогодні всі мали змогу почути те, що трудові відносини в обласній раді, вони також регулюються трудовим законодавством, і згідно пункту 6 статті 40 Кодексу законів про працю України зазначило, що факт поновлення працівника на посаді являється умовою розірвання трудового договору з тим працівником, ну, який був до нього. Відповідно, ніяких двох голів бути не може. Тобто, фактично, вже факт поновлення — це означає розірвання договору з Корнійчуком.
Можна слово?